Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо знайомитися зі звуками та буквами. А розпочнемо наше заняття з віршика скоромовки. Слухайте уважно. Зіна йде до магазину за родзинками і зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. Ну що, випробуємо наші язички? Повторимо цей віршик повільно по складам. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. А зараз давайте швидше. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар, він морозиво прохав. І ще швидше. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар, він морозиво прохав. І дуже-дуже швидко. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар, він морозиво прохав. Молодці! Справилися? Сподіваюсь, що так. Ну, ви, напевно, здогадалися, який звук сьогодні у нас в гостях. Зефір, морозиво, родзинки. Звук З. Що ви можете про нього сказати? Пригадайте, ми на минулому занятті вчили. З голосний чи приголосний? Можемо співати чи ні? Так. Він приголосний, і цей звук позначається ось цією літерою. З велика, З маленька. Ми напишемо букву З. З змійкою повзе. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. А зараз давайте спробуємо відшукати, на що ще схожа літера З на ось цих малюнках.
Змійка схожа на букву З, крило у метелика, ластівка, роги козлика, лук, навіть ці тапці. І цей мікроб також схожий на букву З. Все, З знайдені, а зараз пригадайте, як звали хлопчика та дівчинку з нашого віршика. Захар і Зіна. Чи однаково вони вимовляються, ці звуки в цих іменах? З – Захар, З – Зіна. Так, у слові Захар з твердий, ми його позначаємо однією рисочкою, а у слові Зіна з м'який, і ми його позначаємо з кількома рисочками? Так, двома. А зараз поставте відео на паузу і самостійно зробіть звуковий аналіз цих слів. Перевіряйте, ось така схема до ім'я Захар. Скільки голосних звуків? Два. А скільки приголосних? Три. А складів скільки у цьому слові? Захар. Скільки голосних, стільки і складів. Скільки разів відкрився у нас ротик при вимові, стільки і складів у цьому слові. Захар. Скільки разів відкрився ротик? Так, два рази. Отже, у слові Захар два склади. А давайте промовимо. Захар. Який голосний тягнеться? Останній А, так? Отже, наголос ми ставимо на другий склад. Захар. А ось наша друга схема, ім'я Зіни. Скільки в цьому слові голосних звуків? Зіна. Два. А скільки приголосних? Також два. А складів у цьому слові скільки? Зіна. Скільки разів відкрився ротик? Так, два рази. Ми позначимо склади, а наголошений голосний який? Зіна. Розумнички, добре вийшло. А зараз, діти, фокуси.
Я веселий чарівник, чаклувати всюду звик. Зараз зе я зачарую, загадки зашифрую.
Він маленький, він вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає і дуже куций хвостик має. Це заєць. А ось складніше. Стали білі ці брати в два однакових рядки. Братів цих рівно 32, а їх казарма голова. Це зуби. Полосаті звірі ці бігають по Африці. В них копиця, як і в поні, але все ж вони не коні. Це зебри. Маленька собачка ворота сторожить, не лає, не кусає, а в двері не пускає. Це замок. І сама складна загадка. На рік 4 рази переодягається. Вона постійно йде, точніше обертається. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Так, це наша планета Земля.
Молодці, малята! А ви помітили, що спільного в цих словах? Заєць, зуб, зебра, замок, земля. Так, всі вони починаються на букву З. А ви знаєте, що З сама по собі може бути словом. Давайте дивитися, як вона це робить. Ось, буква З щось для нас приготувала. Що це? Піца і три шматочки сиру? Ні, це не три, це буква З, яка з'єднує слова. Прочитаємо, як вона це робить. Піца з сиром. Зрозуміли як? Ось у нас утворилось речення, яке складається із трьох слів. Давайте спробуємо ось тут поглянути, що написано. Вареники з вишнею. Картопля з салом. Пиріг з м'ясом.
Пироги з яблуком. Ось так, малята, буква З може бути коротесеньким словом, яке з'єднує великі довгі слова. А ще у букви З є ліпша подружка, буква С. Пам'ятаєте, ми вчили з вами? С. Чуєте, як вони схожі? Але все ж таки це різні звуки, і вони утворюють різні слова. С сказала, дайте сала. А що З відповідала? Змініть слово, змініть С на З в цьому слові. Було сало, а стало зало. Ось концертна зала. А зараз ми будемо збирати всі схожі слова із буквами С та З. Давайте знайдемо схожі та складемо пазли. Але вимовляйте С і З чітко і виразно, щоб можна було почути різницю. Оса, коза, казка, казка, сад, зад, суп, зуб. Молодці! Ви вмієте відрізняти звуки С і З. А що ще приготувала на буква З? Здається, вона намалювала себе в різних діях на букву З. І нам потрібно буде їх відшукати. Ось в нас є перша картинка. І схема підказка до неї. Давайте прочитаємо речення і знайдемо слово дію на звук З. Тут є слова хлопчик на дерево. Що зробив хлопчик? Хлопчик заліз на дерево. Ось ми і знайшли перше слово дію на З. А зараз спробуйте самостійно знайти слово дію на звук З. Дівчинка змерзла взимку. Діти зліпили сніговика. Хлопчик заплющив очі. Лисиця з'їла колобка. І остання картинка.
Дівчинка збирає гриби. Чудово, малята! Всі слова дію знайшли. І наостанок, дітки, нам таке завдання. Нам потрібно спробувати читати склади із звуком З. Ви знаєте вже всі голосні звуки. Ми спробуємо їх з'єднати. Починаємо. За. Яке відкрили слово? Заєць. Далі. Зо. Зошити. Зу. Зупинка. Зе. Зебра. Зі. Зірка. Зи. Зима. Молодці, малята! Ось вам були які випробування від букви З. А вдома з батьками, дітки, які готуються до школи, спробуйте прочитати навпаки, починаючи з голосного, а закінчуючи приголосним звуком З. Наприклад, А-з, О-з, У-з і так далі. Адже ви всі голосні знаєте і скоро починаємо з вами вчитися читати. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч і кажу вам до побачення, до завтра!